Минулого разу, коли показували підвал Сашка Телячого, люди, я не знаю, як вони побачили, але побачили, що там були яйця мариновані. Я й не помітив цього. Але народ у вас уважний. Що це за чудо таке? І як ви його робите, Сашко?
Ну, я не знаю, як робить моя жінка, але вона це все вам розкаже.
А де вони, ті яйця?
От вам ці яйця.
Так.
Ну, Так, я Наталя.
Це ви Наталя.
Рецепт дуже простий. На літр води 2 столових ложки вапна. Розмішали і заливаємо холодною водою з вапном.
А оце відкрити можна, чи воно буде?
Ні, можна відкрити, чому?
І ніякої солі, нічого.
Ніч. Ой. Добре, чоловік закрив, бачите?
Ага. На совість.
На совість закрив. Ну, і вони зберігаються. Отлично.
Тобто оце зараз, який сьогодні день? Жовтень початок.
Ну, да, жовтень.
І можна через 3 місяці їсти.
Ну, фактично через 2 місяці ми споживали. І слава Богу, все нормально.
А вони залишаються сирими?
Ну, звичайно.
І варити їх можна?
Ну, варити не бажано.
А що, а як їх їсти?
Ну, просто їх додавати в страву.
А, от, наприклад, в тісто там отак, як технічно.
Так, от тісто, Як для випічки, як щось робити, то тоді можна.
Угу. Це ваші домашні?
Да, домашні.
Багато у вас курей?
Є багато.
73 чоловіка.
73 чоловіка.